Усім привіт! Сьогодні 23 вересня. 11:30 ранку. Ось скажу, на сьогодні сонячний тепло. Сонячно та тепло. Ось. Ось. Кури деякі полягали в ями, а деякі тут щось роблять. Ось, друзі. Кролям давав капусту. Якось треба прибрати вже, позамітати тут на подвір'ї. Пройшов тиждень, як я замітав, уже знову брудно в них. А ти що? Не їси щось капусту? Капусти вже небагато на городі, ще є, вона росте. Тому ще потім якось привеземо. Поки вона ще, поки тепло, можна, хай побуде там. А то в наступну неділю в нас буде 2 градуси тепла вночі. Ось, друзі, такі справи. Кури насолоджуються теплими днями, тому що їх уже скоро не буде. Уже буде скоро холодно. Можливо, дощі будуть. Але те, що холодно, це точно буде. Тому, курочки, бачите, ще на сонечку можете погрітися. Погрітися ще можна, поки тепло. Дуже падає сонце. Без хмаринок небо. Там декілька, взагалі воно таке чисте-чисте. Уже декілька днів без хмаринок. А кури на курей тінь падає. Ось, друзі. Треба зняти для вас відео про інформацію, яку я обіцяв. На цьому тижні вже буде.
А так, в принципі, дякую вам за все. Дякую вам за вподобайки, підписки, за те, що підписуєтеся. Мені це дуже приємно. Буду старатись для вас більше відео знімати, тому що не дуже багато часу, коли в робочі дні. І на цих вихідних теж не було багато часу. Ось, друзі, тому такі справи. А так з вами буду вже прощатися. Ну, наступний рік, якщо буде наступний рік, все добре, доживем, то побачимо будемо. Вже вдень знімати після обіду відео, там буде вже більше часу для зйомок відео. А так, з вами буду вже прощатися. На цьому все. Зустрінемося з вами завтра. До нових зустрічей. Усім па-па-па-па.